Це матч другого туру професіональної другої ліги України, у якому Вітан команда номер 4 Артур Яната та Олександр Аксьонов номер 34 із міста Львів. Все, друзі, лунає стартує свисток і в нас все готово. Є результат 9 очок. Тому основа руху зараз дуже дуже тішить. Удар по воротах. Від карабін подає на дальню стійку. Там нікого немає. А тут зараз не нас доганяє м'яч. Не пейпів, готує ще одну подачу. Ні, обігрується у стінку, Рогачов на ударній позиції. Рогачов пробиває поворота і тут гол зараз шукає варіант передачі, віддає на лівий фланг, не пийпієв один в один, не непійпієв небезпечний, обігрує свого візові, не пипє, вже входить в карний майданчик, не пайпієв, пробиває по воротах, не пийпів. Довгий, грає головою. І тут зараз знову небезпечний контрвипад. Михайлів класно грає, Михайлів віддає передачу, і що тут тут ледь власні ворота. Фінська прем'єр-ліга. Удар поворота. І Мазур є, має можливість розігнати атаку на Авар'янова. Аварянов переводить на правий фланг. Тут Іванченко із м'ячем. Іванченко. Іванченко, технічний футболіст, пробиває Іванченко. І... Удар у ближній Кут Сіка рятує. І тут другий, другим темпом атака зараз. Ну і там. Тут користуються два в один. Зараз є можливість розіграти, що роблять рухівці. Карабіна ударній позиції удар від карабіна. Ігор гурдуць також класно грає на другому поверсі. Подача на довго і ось тільки ми згадали. Подача небезпечна. Удар і забивати потрібно. Немає і що у нас турко забиває, рахунок стає. 1-0. вітаємо із дебютним голом на професійному рівні ми назарія знаєте, Своєю активністю точно заслужили заслужили рухівці на цей гол. Класно переводить на лівий фланг. Не пипіяв, знаходить Дорогачова, Рогачов пробиває і що 2-0. Стає рахунок, ну просто розірвали зараз оборону рухівці і спіймали цей кураж по футбольному кажучи. І Рогачов вже компенсований до першого тайму час. Зараз робить рахунок 2-0. Шалена кінцівка. Класна. Довгий. Карабін, карабін. Класна передача на штокала і штокал біжить вперед, штокал. Що буде робити? Штокал пробиває, штокал тут Далі. пробуває, зараз технічно пробуває. Ляг. Готується подати. На ближню стійку і Янато все ж таки пробиває. Нуй 45-й. А згодом Нікіта Рогачов. Відзначився. Тому, друзі, 2-0. 2-0. Хороша гра. Всім дякую за увагу. Для вас цей матч коментував Тарас Радюкін.